Бачите, що виходить? Вже стільки років вишиваю, я задоволення получаю.
Вишиває Світлана Омелянчук понад 70 років. Каже, може розповісти про кожну свою роботу.
В школі вчили, і так звідти і пішло, і пішло, і пішло, і поїхало. Бісером раніше не вишивали, понімаєте? Вишивали тільки нитками. Потім появився бісер. Після бісера появилася вона, діамантова. Так що все прогрес. Я люблю это дело, и я успокаиваюсь, мне это нравится.
Це тепер, каже, є різні схеми для вишивок. Раніше щось підгледіла у сусідки, щось у газеті чи журналі.
По-разному було, і в журналах було, і друг у дружки приснімали, і хтось звідкись привозив. А потім появилися вже в магазинах картинки, в журналах.
Родом Світлана Анатоліївна з Луганщини. До Вінниці, розповідає, приїхала разом з чоловіком в 1961 році по направленню. Він був військовим. Переживати другу війну на віку, каже, дуже боляче.
Почалося з війни. І зараз війна. І дуже сприймаю боляче. От, це все заспокоєння. Стараюся якось.
За своє життя вишила чимало скатертин, рушників, наволочок, але найбільше в доробку, каже бабуся, все ж вишитих картин. Їх майже 400. Ними прикрашає оселю, дарує рідним та друзям.
Я її, звісно, довго вишивала. Це бісером. Це тут дуже багато, 2,5 кілограма бісеру. Ну, тряпочка ще, звісно, <laughs> куплена. Ну, я назвала її гусями, <laughs> а не павлінами.
У мене теж дуже багато маминих робіт. Вона нам дарує на різні свята, на день народження, мені на 50-річчя, на 60-річчя. Коротше, у нас повний комплект.
Навчила вишивати і своїх дівчат, каже Світлана Анатоліївна. Донька Олена показує Суспільному сукню та клатч, які вишили разом.
Це плаття вишивалось по моєму проханню мамою одразу після Революції Гідності і коли віджали Крим, скажімо так. Тому це якось я потребувала цього. Я попросила маму, і вона мені таке вишила. Сумочку, до речі, я вишивала. Вишивка для мене це, напевно, Самовираження. В мене син дорослий, до речі, він теж вміє вишивати, його бабушка <laughs> вчила.
Ці жовті троянди, каже Світлана Омелянчук, бісером вишила до свого дня народження. 26 лютого відзначатиме 87 років. Хоче зібрати усю родину – доньок, зятів, трьох онуків та двох правнуків. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниця.